Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Топор Помсти» пише про ураження сторожового корабля «Адмірал Григорович». Морською ракетою «Нептун» загинув весь капітанський склад, який перебував у рубці. Корабель пошкоджений, його буксирують, небо прикриває авіація. Ураження відбулось за сто сімдесят кілометрів від ОДЕСИ. Турецькі буксири відмовились допомагати, пише телеграм-канали турків. На палубі спалахнула пожежа, втім екіпаж зміг її загасити. Корабель на ходу, проте вся дорога електроніка виведена з ладу. Представники Альянсу вважають, що російський флот в акваторії Чорного моря все ж таки зберіг здатність виконувати основні бойові завдання, патрулювати місцевість і завдавати ударів крилатими ракетами. Високопоставлені чиновники НАТО під час зустрічі міністрів оборони країн Альянсу в Брюсселі заявили, що удари Сил оборони України по Чорноморському флоту Р Ф у вересні серйозно обмежили його можливості. Водночас російські військові кораблі все ще здатні виконувати основні бойові завдання. Про це одинадцятого жовтня повідомили в «Європейській правді». Кореспондент видання повідомляє, що на думку західних військових, атаки по російських кораблях і штабу Чорноморського флоту завдали серйозної шкоди В М С Р Ф. Ці напади були більш руйнівними і краще скоординованими, ніж інші досі в цій війні. Фізичні збитки майже напевно серйозні, але локалізовані, що призвело до того, що Росія вивела більшу частину свого флоту з Криму, заявив один з чиновників. Тим часом флот майже напевно здатний виконувати більшість бойових завдань воєнного часу, зокрема патрулювати акваторію і здійснювати запуски крилатих ракет морського базування. Але здійснювати більш широке патрулювання, а також блокувати українські порти росіянам стає складніше. Також ймовірно, що його здатність захищати свої об'єкти і проводити щотижневе технічне обслуговування погіршилася, сказав чиновник, ймовірно маючи на увазі удари у вересні по сухому доку в Севастополі. Він також зазначив, що така ситуація ймовірно змусить Росію зайняти реактивну позицію. Водночас вона демонструє здатність Збройних сил України підірвати символічну та стратегічну силу Москви в тимчасово окупованому Севастополі. Нагадаємо, за даними британської розвідки, через потужні удари українських сил Чорноморський флот Р Ф зазнав хоч і серйозної, але все ж локальної фізичної шкоди. У Міноборони Великої Британії вважають, що російський флот майже напевно зберігає можливість виконувати одне з основних бойових завдань – завдавати ракетних ударів по Україні. Спікер Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук одинадцятого жовтня в соцмережах написав, що патрульний корабель В М Ф Росії Павел Державін міг підірватися на міні в Чорному морі. А телеграм-канал «Кримський вітер» написав, що жителі окупованого Севастополя чули глухий вибух. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.